Так, чому серед всіх кабінників на 50, на 40, неважно, я рекомендую завжди Кентавра. Чому, спитаєте, не Оріон, не ДМТЗ, не Терафорси, не Єврофенги. Багацько ж чого є зараз. Понадумували, попривозили і так далі. Я не кажу, що ті трактори погані, вони хороші з бюджетного сегменту, як і Кентаврик, в принципі. Але я можу тут в цьому відео, я не буду порівнювати, да, я просто розкажу переваги Кентавра. Чому я конкретно раджу Кентавр? В чому його особливість? Вот. Хлопці, основна перевага, на мою думку, особливість Кентавра в тому, що вони будуть на ринку вже 14-й рік. Тобто перші трактори такі ДВ, як ДВ 404 та 244 та різні і 50-очки появилися дуже-дуже давно. Це все роки, це все, як то кажуть, провірено временем, це все стаж експлуатації. Ця техніка понятна, понятні її слабі сторони, понятні її сильні сторони, понятно, як вона робить, що вона може, що вона не може. І, як на мене, на китайці 14 років на ринку це є показатель, дуже весомий аргумент. Бо людина хоче бере трактор, платить немалі гроші, хоче отримати якусь <clears throat> прогнозовану вещь, якусь прогнозовану техніку, яка буде понятно, що робить, яка провірена і так далі. І саме з цього відштовхуватись, ось я вам можу запропонувати 50-очку таку во. Це в нас сама багата комплектація, тобто є дешевші. Це йде з кондюком, з новою люкс-кабіною обшитою. Я зараз покажу внутрі, всередині, який він іде. От, на провіреному шасі, на провіреній базі, яка попрацювала, яка зарекомендувала себе. Які сильні, слабі місця? Давайте по мінусу почнемо. Слабі місця які? Як бюджетний китаєць може вйобуватись електрика. Може і десь бути контакт, не контакт, десь треба проводки подивитися і так далі. Це є у всіх бюджетних кентавра. Китайцях, хто б що не казав. Любий візьміть, будуть ці моменти. Сальники, прокладки, лакокрасочне, якісь по мелочі моменти возникають. Но тим не менш, зробили достойно, бачите, сучасно. Тут все є, що і в більшості сучасних тракторів. Суперфункціональна навіска з управлінням позаду, багато гідравліки, бачите, перекривається гідравлічний канал на розподільник, бистрозйоми, кабіна на подушках, понятно, два циліндра, три пари яблучок в комплекті, силова сцепка, дві швидкості, вал відбору, навісне піднімають до тони, компресор з ресівером, все повністю, повний фарш, як то зараз модно казати.
Колеса на 28, противаги стоять, полуось груба. Ну, кабіна. Ну, понятно, там є трошки ліпші кабіни, є покручі, є з греймерами, сідушкою більш модні. Ну, як на мене, для роботи тут всього достатньо вдоволь, от і до. Реверс маємо, нормальне робоче місце маємо, сидіння амортизоване, хороше, зручненьке маємо, люк маємо, кондьор маємо, печечку маємо, мафон, USB. Все більшого, як то кажуть, не треба. Даже камеру поставив, мені не сильно понятно, наскільки вона актуальна, ця камера. Хто користується, то напишіть. Ну, як то кажуть, поставили, то і добре. Приборка може лагати, як в всіх китайцях, може. Ну, може не лагати. Тобто електрика то є не саме сильна сторона китайця бюджетного. Коробка провірена, шасі йде 8 на 8 передач, 8, 4 повишених, 4 понижених і всі вперед, всі назад по средствам реверса. Такий світленький потолочок, дуже просторна кабіна, вона обшита, вона, наскільки це можливо, герметична, нема отворів в полі, під праву руку органи управління, тут гідравліка, тут коробка, блокировки, з лівої сторони включається ВОМ, включається понижені повишений, реверс на рульові, світло теж багацько, і на кабіні зверху, і так далі. Зараз я покажу, як він світить. Тобто можна працювати в темну, в цьому питань нема ніяких. Заводиться з півтичка, дуже файно, мотор робить тихенько, по моторові зараз покажу. По моторові теж питань, як кажуть, мінімум. Треба бути обережним єдине зі стеклами. Мотор у нас 495 КМ. На таких моторах, в принципі, всі бюджетні 50-ки агрегатуються. Світла досить багато. Є розширений об'єм паливного, тобто два баки по боках. Бачите, кабіна дуже світла, дуже, дуже багато місця. Є всякі органайзери, <clears throat> є дуже зручно все зроблено. В плані комфорту водія, тракториста. Печечка, світ зверху зараз включу. От. Проблисковий є, вентилятор є. Коротше, все по кабіні, все є, що треба повністю. Отако він виглядає, коли вже все включено. Проблисковий, діодні всі фари світять назад, вперед теж діодні. Дві швидкості ВОМа. Бачите, навіска дуже зручно регулюється ззаду, щоб підчепитися і так далі. Це теж супер. Вага 2 з гаком тонни, я не пам'ятаю точно скільки. Колеса широкі, 12,4. Переднє світло теж більше чим достатньо. Тому, хлопці, звертайтесь, такі ви є красені.